На, пи***ас.
На цьому відео з фронту результат вдалого скиду боєприпасів з квадрокоптеру на позиції окупантів. Аби запальні привіти долітали прямісінько визначену ціль, для точності прилаштовують хвостовики. Саме їх та інші системи доставки, зокрема осколкових гранат ВОГ, до ворога для українських армійців друкує і створює 17-річний криворіжець Михайло.
Це остання версія мого скиду, який вже універсальний, в нього можна зажати і ВОГ 30-мм, і американський його аналог 40 мм, до 55 мм можна зажимати, і F1, і RD5. Це версія облегшена, вона живиться від самого Мавіка через його Type-C. Є ще версії з кроною чи з акумулятором на якісь інші дрони.
Так звані системи скиду боєприпасів юний містянин почав друкувати на домашньому 3D-принтері перше майже рік тому. Тоді за основу взяв базові креслення, потім враховував побажання армійців з передової та додав власні ідеї, щоразу модернізуючи свої вироби.
Один хвіст там друкується десь 50-60 хвилин. Ну, вони там по 5 штук на столі, ну, там до 6 годин на 5 штук. І потім там хвилин 10 їх обробити після друку. На друк самої системи скидання десь години 4-5. Обробка після друку хвилин 30 і зборка там години 2,5.
За рік такої волонтерської діяльності хлопець зробив вже майже два десятки систем скидання та близько 100 хвостовиків для вогів і гранат. Такі ноу-хау українські воїни використовують на різних гарячих напрямках фронту. Здебільшого хлопець допомагає аеророзвідці декількох окремих штурмових бригад. Спочатку, не приховують батьки хлопці, такій ідеї здивувались, але підтримали.
Ну, їх було, напевно, декілька цих реакцій. Це було, по-перше, захоплення від того, що ця 16-річна дитина робить, допомагає. А інша реакція була, це був певний страх. Тому що все ж таки, ну, хотілося б, щоб діти займалися більш мирними речами, а не все ж, ну, а не допомагати військовим. Але все одно це гордість, це розуміння, що те, що ми робимо вдома, в школі, це правильний шлях. Допомагаємо розвиватися.
Нині собівартість створення однієї системи скидання боєприпасів варіюється в межах 300-350 гривень. Собівартість друку хвостовика не більше 5 гривень. Ці гроші – ніщо, впевнений Михайло, у порівнянні з тим, що завдяки його помочі в противника нема шансів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.